З приводу доріг, якщо я вже почав за дорогами, мабуть, всі помітили, що вже сім вулиць зроблено майже повністю. Зокрема, ми почали працювати над вулицею Володимирською. Вулицю Тракторну будемо змінювати з поточного ремонту призначення на капітальний ремонт, щоб не було тих горбів. А так, Фестивальна, Кармелюка, Донбасівська, Паризької комуни, Декабристів. Протягом цього тижня ми також домовилися, що зможемо поновити покриття біля лікарні, там, де заїжджають автобуси, швидка і так далі. От, ну, вулиця Гагаріна не до кінця ще зроблена, там залишилося шістнадцять квадратних метрів. От, а так, ну, працюємо досить швидко. Досить швидко працює декілька е, різних компаній паралельно. Тому я думаю, що протягом квітня ми зробимо річний план поточних ремонтів доріг міста Василькова. Те, що стосується, ну, місцевого бюджету, не, не ті вулиці, які заплановані по обласному бюджету, я хочу на цьому наголосити. Громаді, звісно, все одно, але ми з вами мусимо розуміти, що не все, не на, не на всі процеси, да.
Побачимо. Можливо, ми додатково ще це питання вивчимо, проведемо через комісію, бо там дуже багато звернень є по Рабкоровській, є питання по деяких ще вулицях. Вчора зайшов дуже великий, верніше, лист з великою кількістю підписів, там десь біля ста підписів на ремонт вулиці. Я думаю, що у нас там буде можливість не чекати, коли там область виділить кошти, вона, можливо, там на кінець квітня. От. Будемо шукати можливості, щоб якісь вулиці додатково зробити. Якщо депутати нам дозволять потратити кошти на ремонт доріг, можливо, вирішимо це питання додатково. Питання є до комбінату?
Немає.